Допустимо, що у людини є гроші, які він заробив. І він пішов їх використовувати. Як він буде їх витрачати? Буде він покупати саме дешеве або саме дороге, яку він буде обирати ціну, яку він буде обирати якість. І вводні такі задачки. Якщо це твої гроші, які ти заробив, то ти будеш обирати максимально ціна-якість. Тобто, щоб і ціна була не завелика, бо то ж твої гроші, ти їх заробив. Але щоб і якість була непогана, а так, помірно нормальною. А ось, якщо в тебе є гроші, не твої, і їх багато, і ти мусиш купити собі щось. Тобто тобі дали картку і казали, купляй, що хочеш. І ти такий, о, що я хочу, о, я багато чого хочу. І ти починаєш, знаєте що? Задачка. Почому людина починає купувати найдорожче, найякісніше, незважаючи на ціну? Чому людина купує, вже не вибирає там, щоб якість була нормальна, і ціна була нормальна. Чому людина, коли є багато чужих грошей, вона обирає максимальну якість за максимальну ціну? І навпаки, якщо людина має витрачати свої гроші на когось, то він думає, а, то якість не до чого. Головне, щоб щось купити, щось зробити найдешевше. Комусь в подарунок, наприклад, да? Як то кажуть, зайшов друг до мене, я відкриваю холодильник, і на мене дивиться дві ковбаси. І питання, яку ковбасу для друга свого я візьму? Копчену або варену? І ми маємо від Бога універсальний закон, універсальне правило, яке нам е, в житті має допомагати. Е, в Старому Заповіті було шістсот тринадцять заповідей. Дуже багато. А потім ще після Вавилонського полону їх стало ще більше, бо на кожну заповідь вчителі, і, і ці во, законовчителі, фарисеї, вони написали ще, як треба їх виконувати. Чому треба зав'язувати зранку перший правий ботинок, а потім лівий, і ніяк інакше. Чому треба робити омовіння три рази, а не два рази. І дуже багато правил. І людям було дуже тяжко виконувати всі правила, бо, по-перше, їх не запам'ятаєш.
І їх дуже багато. І дуже багато всяких виключень. Якщо ти в хра... нарушаєш суботу, то тебе повинні побити камнями. А якщо ти в храмі, будучи священником, порушуєш суботу, то все нормально. Тобто в храмі в суботу можна рубати дрова. І прийшов Ісус, і Він приносить золоте правило. І воно написано в Матвія сім дванадцять, а також Лука шість тридцять один. Як бажаєте, щоб вам робили люди, так само і ви робіть їм. Розумієте, не треба пам'ятати багато-багато правил. В новому заповіті багато правил, які були в старому заповіті, вони спрощуються. І виводиться дуже зрозумілий принцип, як діяти. Як бажаєш, щоб вам робили люди? І ти так сразу, а як я бажаю? О, я бажаю, щоб до мене були добрі. То і ти будь добрий. А що ти ще бажаєш? А я бажаю, щоб мені робили на день народження подарунки. Молодець, тож роби подарунки і ти. А що ти не бажаєш? А я не бажаю, щоб на мене кричали. То й ти не кричи. Що ти бажаєш? Ти бажаєш в своєму житті, щоб а, до тебе а, поблажливо, з милосердям відносилися, то й ти роби так само. Тобто один принцип, йому, його можна використати в всіх життєвих ситуаціях. Тобто не треба запам'ятовувати шістсот тринадцять заповідей, треба запам'ятати одну. І тож, Міхея, шостий розділ, восьмий вірш. Господь сказав тобі, о чоловіче, що є добре і чого Господь від тебе вимагає: чинити справедливо, любити милосердя і жити у покорі Богу. Три речі. Тобто, людям в старому заповіті теж було тяжко. Там багато заповідей, треба пам'ятати. І Міхей, оце малий пророк, Господь через нього спрощує, дає, е, що є добре і чого Господь від тебе вимагає, двокрапка, і потім перелік. Чинити справедливо, любити милосердя, жити у покорі Богу.
В цьому, в цьому містописанні мудрість, тобто, знаєте, є така витяжка, витяжка з всього старого заповіту. Покорю, у покорі Богу жити, чинити справедливо, завжди чинити справедливо. А як? Що таке справедливо? А як ти хочеш, щоб до тебе справедливо, так і ти будь справедливий. Якщо ти не хочеш, то інший, мабуть, цього самого не хоче. Колосянам, третій розділ, сімнадцятий вірш. І хоч би що ви робили, чи казали, все має бути в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богу Отцю через Христа. І так, перший стих. Що б ви не робили чи казали, тобто лю, люба ваша справа, любе ваше речення, любе ваше слово, яке б ви казали, що б ви не робили, все це робити треба так, щоб все це було, прославляло ім'я Господа Ісуса або дякувало Богу Отцю через Ісуса Христа. І потім більш под, ну, детально. вісімнадцятий вірш. Жінки, коріться чоловікам своїм як слід. Чому? Бо в жінок, мабуть, буває такі проблеми, що нема покори. Буває. Чому? Господь через апостола Павла, він більш тлумачить. Потім він звертається до чоловіків. Чоловіки, любіть жінок своїх і не будьте суворі з ними. Що таке суворі? Вона не рабиня, вона не прислуга, вона не наймичка. Ти не маєш бути з нею суворою. Ти маєш бути поблажливою і милосердним до неї. І цим самим їй буде легше тебе любити, тобі й коритися, коли вона буде бачити, що ти поблажливий, лагідний, а не. Не будьте су- суворі, тобто вона не твій солдат, а ти не її командир. Хоча вона повинна тобі підкорятися. Але, але вона не солдат, а ти не командир. Але вона підкоряється. Чому? Бо на тобі є Божа е, влада, Божа відповідальність. Бог тобі делегував свою владу в родині. І ти розпорядник Господній в родині. Через тебе Господь, скаже, Господь через не може бути суровий або суворий. Суворий. Господь, Він лагідний, Господь, Він а, люблячий, і Він не може суворо проявляти свою владу через чоловіка. Діти, будьте у всьому слухняні батькам своїм, бо це до вподоби Господу. Діти, апостол Павло звертається до дітей, бо він знає, що в служінні сидять діти. І це послання до Колосянам буде читатися в церкві, і в церкві сидять діти, і він звертається до дітей. Діти, будьте у всьому слухняні батькам своїм. У чому, у чому? Усьому, усьому. А може в цьому? Ні, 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 в цьому, усьому в цьому. Тобто сто відсотків. Бо це до вподоби Господу. Тобто Господу подобається, коли діти слухняні. Знаєте, що таке слухняний? Це швидко і з першого разу. Я, я знаю, це тяжко, але Господу до вподоби, коли бистро і з першого разу. Я знаю, мені з Назаром дуже тяжко. Він дуже, може він тормозить, може що, але десь з п'ятого, шостого як, повтору, да, до нього доходить, що треба зробити. Але я це мушу робити як? Батьки, не дратуйте дітей своїх. Як ти хочеш, щоб тебе слухались, так і ти слухайся Господа. Хочеш, щоб тебе діти слухалися швидко, то слухайся свого Отця Небесного швидко. Це ж таке універсальне правило. Діти, будьте у всьому слухняні батькам своїм, бо це до вподоби Господу. Знаєте, коли Господу щось до вподоби, він обов'язково винагороджає. Є якась винагорода. Обов'язково. Коли е, я бачу, що Вероніка е, слухняна, то вона каже: тато, купи шоколадку, я купляю. Швидко купляю, не треба мене півгодини просити. Але коли вона не слухняна, то я не хочу купляти шоколадку. Чорну. Чому? Щоб вона зрозуміла, що слухняні отримують що? Нагороду. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб ті не впали у відчай та не перестали вас слухати. Бачите, який український переклад. Батьки, не дратуйте дітей своїх. Ну, що таке дратуйте, це, ну, таке незрозуміле слово.
Не раздражайте детей ваших,
Не раздражайте. Тобто, діти можуть бути психовані. Так от, батьки, не доводьте своїх дітей до психозу, щоб ті не впали у відчай і не перестали вас слухати. Тобто, батьки теж мають свою відповідальність перед Господом.
Я розумію тепер, коли у мене свої діти є, я розумію, як мені треба було слухатись мого тата, мого маму. Я розумію, як було тяжко, бо я, е, бабця моя казала, що у Сашка у жопі є шило. І він ніколи не висидить в школі сорок п'ять хвилин. Бо то така дитина, що вона отака. І я розумію це яка, вже зараз. Тяжко було зі мною. Іноді я приходив на уроки музичної школи, і мій вчитель зразу відкривав е, валідол і по дві таблетки зразу туди закидував. Раби! А я би зараз сказав, робітники. Коріться панам або роботодавцям своїм земним у всьому, чиніть так, не як лише під наглядом, як підлабузники, а робіть це у щирості серця свого, боячись Бога. Тобто, не тільки під, а, не, не халтурить, не халтурте на своїй роботі. Робіть роботу якісно.
Якісно.
Як ти хочеш, щоб, щоб на тебе працювали, так ти сам працюй. Знаєте, колись, колись я, е, звичайно, так сидів в церкві і слухав проповіді. Як я слухав проповідь? О, як я хотів слухати проповідь. А як я хочу, щоб мене слухали? А, слу... а чи слухаєш ти Бога? Розумієте, якщо ти Бога не слухаєш, то тебе слухати не будуть. Як ти хочеш, щоб тебе слухали, сам так слухай. Це правило. До учителя. Е, как ти учиш другого, не уча себя самого? Ти маєш постійно навчатися, щоб бути гарним вчителем. І так, чиніть так не лише під наглядом, як підлабузники, а робіть це у щирості серця свого, боячись Бога. І хоч би що ви робили, знову це сімнадцятий вірш і двадцять третій вірш, вони схожі. І хоч би що ви робили, чи яблуки збираєте, чи, чи там швабри замітаєте, посуд миєте, хоч би що ви робите, робіть це від усього серця. Працюйте так, як би ви працювали на благо Господа. Тобто, е, Господь вас винайняв, щоб ви зробили якусь працю. Якщо б ви чекали в гості Ісуса Христа, яку б ви їжу готували, яку б ви ковбасу обрали, дорогу або варену для Ісуса.
Найкраще.
Найкраще. Так от, ось для інших робіть так, бачачи в них Ісуса Христа. Тобто сприймайте інших людей, ніби це був Ісус Христос. Бо коли до е, Авраама прийшли я, е, люди, а, янголи, а він їх прийняв як Бога. Найкращого козленка, там, е, ягненка приготував їсти швидко, швидко. І ноги їм помив. Він сприймав як Господа. Це нормально. Це нам, е, нам до вподоби, коли нас так сприймають, коли нас люблять. Тож і ми, щоб до нас так було, це... Давайте я дочитаю до кінця. Хоч би що ви робили, робіть це від усього серця. Працюйте як, так, як би ви працювали на благо Господа, а не людей. Тобто, від всього серця, максимально викладаючись. Якщо це домашня робота якась по хаті, робіть це не як для себе, не як для мами, робіть це як для Бога. І ви побачите, що в вашому майбутньому ви побачите, що до вас повернеться те саме. Поводьтеся з іншими так, як ви б хотіли, щоб інші поводилися з вами. Бо якщо ви любите лише тих, хто любить вас, то чи заслуговуєте ви на якусь, на якусь особливу подяку? Адже навіть грішники люблять тих, хто любить їх. Грішники люблять тих, хто любить їх. Тобто в них кругове таке е, зобов'язання. Я люблю тебе, ти любиш мене. А то, що ми грішники, то це нічого такого особливого ми не робимо. І якщо ви чините добро тільки тим, хто добрий до вас, то чи заслуговуєте ви на якусь особливу подяку? Навіть грішники так роблять. Якщо ви додаєте в борг тим, від кого сподіваєтесь одержати, то чи заслуговуєте ви на якусь особливу подяку? Навіть грішники дають у борг іншим грішникам, щоб їм згодом повернути те ж саме, без процентів, без відсотків. Не любіть своїх ворогів. Ні. Любіть своїх ворогів і робіть їм добро. Тобто, що Ісус привніс такого надзвичайного? Це правило. Він сказав, будьте добрі не тільки до своїх друзів, свого оточення, своїх рідні. Будьте добрими, поблажливими, як до Господа, до всіх, навіть до тих, хто а, недостойний цього. Навіть до грішників будьте поблажливі. Навіть до грішників звертайтесь так, ніби ти звертаєшся до Ісуса.
Будьте ж милосердні, як Отець ваш милосердний. Не судіть інших, бо судитимуть вас. Не звинувачуйте, то й вас не звинуватять. Прощайте іншим, то й вам проститься. Давайте, то й вам роздасться мірою доброю, такою, що не втримаєте ви всього. Бог буде з вами щедрим, якщо ви будемо щедрими до інших. Чуєте? Бог буде з вами щедрим, якщо ви будете щедрими до інших. Бог відкриває секрет. Хочеш, щоб в тебе було все в щедрості? Будь щедрим. Хочеш, щоб тобі пробачали? Ти пробачай теж. Хочеш добрих відносин? Будь добрим в відносинах. І не тільки до тих, хто добрий, а навіть до тих, хто злий. Мірою доброю, як то, втрамбованою, Господь віддає. Тут такий закон, е, закон е, сіяння і жнив. Як ти сієш, так ти будеш пожинати. І це нормально. Це по-божому. Якщо ти посієш гріх, ти отримаєш гріх. А якщо ти посієш поблажливість, милосердя, любов, а, зі спів, спів, співчуття, то Бог зробить так, що щедрість до тебе повернеться співчуттям, любов'ю, поблажливістю або милосердям обов'язково. тринадцятий розділ е, Римлянам, останнє місце писання. Римлянам, сьомого вірша. Віддавайте кожному належне, заплатіть податки, кому мусите їх сплатити. Віддайте податки збирачам податків, повагу тим, кого ви повинні поважати, а пошану, кого ви повинні шанувати. Нікому нічого не будьте винні, тобто борги віддайте всі борги, крім любові один до одного. Бо хто любить іншого, той дотримується закону. Кажу я так через те, що заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не вкради, не, за, не зажадай чужого, а також усі інші об'єднуються в одній. Люби ближнього свого, як самого себе. Любов, бо не чинить, не чинить Зла. Зла. Ближньому. Ось чому це і є виконання закону. В старому заповіті так було. І ми розуміємо, що нам треба... А, знаєте, є ще яке правило а, в християнстві. А як би Ісус поступив на моєму місці? От в тебе, ти не знаєш, як робити, якась трудна ситуація, і нас так навчали. Задай собі питання, як би Ісус вчинив, якщо б він був на твоєму місці, що б він сказав, як би він відмовив, як би він зробив. Подумай і зроби також саме. Це нормально, це дуже-дуже правильно. Тобто нам не треба запам'ятовувати багато заповідей. Нам треба запам'ятати одне, найголовніше. Люби ближнього як? Як самого себе. Роби для інших так, як би ти працював на Бога, на Господа. Бо Господь милосердний. І Він хоче, щоб його діти були також милосердними. Він щирий, і Він хоче, щоб ми були щирими. Він щедрий, і Він хоче, щоб ми були щедрими. Він люблячий, Він хоче, щоб його діти теж були люблячими. І всьому, всьому, всьому вони були схожі на нього. Як Отець наш Небесний досконалий, щоб ми були досконалі у всьому. Оце таке нагадування нам, щоб ми не забували, щоб ми мали постійний життєвий орієнтир, як компас. Як нам, як нам? Якщо нас просять, ми хочемо, щоб нас почули з п'ятого поклику чи з першого? Ну, то ми самі мусимо відповідати таким стандартам.